Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю на телеканалі T V чотири Тернопільська погода. четвертого вересня святкують День підприємця. Свято було прийнято для того, щоб шанувати людей бізнесу. Отож щиро вітаємо всіх підприємців і дивимось погоду.
Погода на четверте вересня. Мінлива хмарність, без опадів. Вітер п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі дев'ять-чотирнадцять градусів тепла, вдень двадцять чотири двадцять дев'ять градусів тепла.
Погода на четверте вересня. По місту мінлива хмарність, без опадів. Вітер п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі десять-дванадцять градусів тепла, вдень двадцять п'ять двадцять сім градусів тепла.
четвертого вересня свої іменини відзначають Іван, Олексій, Олександр та Михайло. Бажаємо вам бути коханими, щасливими та життєрадісними. До зустрічі на телеканалі T V чотири.
Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.